Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про важливий елемент нашого тактичного спорядження, а саме про підсумок напашний утилітарний від компанії HARDTAC. Цей підсумок має дві основні кишені та відділ для балістичного пакету. Кишені оснащені велкро-панелями для розміщення додаткового спорядження. Також зверніть увагу на еластичну стрічку, розташовану внизу підсумка, яка дозволяє надійно кріпити турнікет. Використовуйте тільки якісні турнікети, рекомендовані T C C C. А ось передня частина підсумка має велику велкро-панель для кріплення додаткових патчів та різних елементів спорядження. Особливістю цього підсумку полягає в тому, що він вироблений в Україні компанією HARDTAC з оригінальної Cordura п'ятсот D. Саме в цьому полягає його висока якість та надійність. І найкраща частина — це те, що цей підсумок доступний тільки в магазині Hitman. Ви можете зробити замовлення прямо зараз. Дякую за перегляд і не забувайте про важливість якісного та функціонального тактичного спорядження, адже воно може врятувати вам життя. Всім дякую, до побачення.